Audi A чотири B сім випускалась з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік. Наступником була Audi A чотири B вісім, а попередником Audi A чотири B шість. Як часто буває у ВАГ-групи, Audi B сім можна назвати глибоким рестайлінгом B шість. Але то вже таке. Цю машину можна зустріти як в кузові седан, кабріолет з м'яким дахом та прекрасний універсал. Відноситься ця машина типу як до D-класу. Її конкурентом буде традиційна B M W третьої серії Е дев'яносто, Mercedes C-клас двісті третій, двісті четвертий, хоча на відміну від них в Audi традиційно або передній, або повний привід. І серед японців в якості конкурентів я би виділив Lexus I S, хоча там теж задній привід. Ну і більш рідкісні для нас машини, як Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять, Saab дев'ять три і, можливо, Volvo S шістдесят. По суті, вони десь можуть бути конкурентами цій Audi B сім. Що ж, давайте тепер говорити про двигуни. Я на свою суб'єктивну думку їх розділю на рекомендовані і нерекомендовані. Але зауважте, що це ж Audi, тому вимоги двигуна тут не мають бути такі ж, як і, допустимо, Volkswagen чи Шкоди. Тут, як на мене, простота і надійність грає трошки меншу роль, ніж в тих машинах. І тут більш важливо, чи є хоч якась прям найменша динаміка. Тому один і шість бензин на сто дві кінських сили А Л З, один з найпростіших і класніших двигунів, для Audi не найрекомендованіший варіант. Можливо, з ним там можна трошки почаклувати і зробити його потужнішим, не знаю навіть. Але в силу своїх характеристик по динаміці не найкращий варіант. По заводу вона наче мала би їхати з ним дванадцять і шість секунд до ста. Хоча якщо вам все одно на динаміку, вам подобається зовнішність, інтер'єр, ви готові більше платити за значок Audi і за те, як ви себе відчуваєте в цьому автомобілі, але хочете при цьому мати простіший, більш надійніший двигун, не на прямому впорскуванні, без турбін, то це буде ваш варіант. Ставився протягом всього сроку випуску автомобіля, ресурс великий, обслуга дешева, навіть самого масла там треба всього лише чотири з половиною літра і не самого топового. В таксі такі машини люблять, без питань. З проблем може під'їдати масло, але це якби вирішується. Розходом вас особо не порадує, ну там біля десяти може брати прям легко. Газ ставиться на нього без питань. Коротше, він не ідеальний, свої особливості, нюанси, проблеми в нього є, але об'єктивно дуже вдалий двигун. Ще в нас є один і вісім турбо з індексом B F B. Вже складніше, вже дорожче в обслузі, ще прожорливіше, але досить таки от вдалий і рекомендований варіант для Audi. Має сто шістдесят три кінських сили, вісім і сім секунд до ста і є шалений потенціал для тюнінгу. Повторюсь, всяких проблем, звичайно, більше, ніж в один і шість, але і віддача теж хороша. По суті, він надійний, його може зіпсувати лише небажання обслуговувати, ставити хороші дорогі запчастини або відсутність такої можливості, ну і, звичайно, старість. Можуть там пересихати всякі датчики, провода, трубки, і треба, щоб грамотна людина те все привела до ладу.
А так двигун сам по собі дуже крутий. Далі в нас є два нуль атмосферний А Л Т. Здавалось би, теж ще нескладний двигун, без всяких там прямих впорскувань, без турбіни, об'єм має достатній, мав би бути хорошим варіантом для Audi, але ні. Ці двигуни досить сильно жруть масло, і це прямо в них така проблема. Тому вони рахуються нерекомендовані. Але якщо вам попадається якась хороша машина, по всьому там збережена і класно, але от з таким двигуном, і ви готові там його поремонтувати з часом або постійно доливати те масло, то звичайно такий двигун має сенс. Ще в нас є турбовані з прямим впорскуванням два нуль T F S I двигуни. Вони рахуються ще менш рекомендовані, ніж попередні двигуни, через складність і дороговизну. Але якщо ви хочете Audi Quattro і справжню А К П П, а не варіатор, як в передньопривідних версіях, то ви можете зіштовхнутися, що вам попадаються машини саме з таким двигуном. І якщо ви розглянете всі за і проти, ознайомитесь з актуальними цінами на Т О, на ремонти, то такий двигун, можливо, вас і задовольнить. Там є якби двісті сил, їде, звичайно, машина з ним добре. Ну і три і два бензин рахується найнерекомендованішим двигуном. Великий об'єм, складний, має там багато всяких нюансів, тому якби сенсу в ньому дуже мало. Ще й палива пожирає дуже-дуже багато. Ну і саме топовими бензиновими двигунами по потужності, по об'єму рахуються двигуни, які ставились на ес чотири і ер ес чотири. Обоє мають чотири і два літра, ер ес має чотириста двадцять сил, взагалі прикольно досить, чотири і два літри і чотириста двадцять сил. Ну а ес чотири має триста сорок чотири кінських сили. Ці авто для фанатів, ці авто, які продаються дорого і в яких все прям дуже дорого. Якщо ви фанат, якщо ви маєте такі кошти, то як тут взагалі можна щось сказати за рекомендовано чи не рекомендовано? Тому ці двигуни я навіть е, не хочу, знаєте, там обговорювати. Я таких машин навіть, ну, вживу не бачив, тому для мене це якийсь просто космос. Якщо у вас є така машина, то, будь ласка, зніміть якесь відео, покажіть хоч її людям. Ну і ще в нас є дизеля. Як завжди, коли почалися ці двигуни першої генерації з прямим впорскуванням і всякими наворотами, то дизеля почали гарно виділятись на їхньому фоні. Найдешевшим, найнадійнішим дизелем буде саме один і дев'ять бе ка е або один і дев'ять бе ер бе на насос форсунці на сто п'ятнадцять сил та з двісті вісімдесят п'ятьма ньютонами крутного моменту. Там були певні проблеми з насос-форсунками, ну і зі всіма оціми от дизельними нюансами. Але беручи до уваги, що тут робиться з двигунами в цілому, то цей двигун рахується одним з найкращих. Їде він вже бодріше, ніж один і шість ем пі ай, палива бере менше, але звичайно й дорожчий в обслузі та ремонті. Його можна підтюнінгувати, і він буде Їхати вже прям дуже добре. Ще от дуже популярними двигунами є двигуни два нуль T D I, теж на насос форсунці. Вони є на сто сорок і на сто сімдесят кінських сил. Здавалось би, непогано, але вони мають проблему з маслонасосом чи то приводом маслонасоса, щось таке. Як я зрозумів, вона вирішується, там замінюється деталь на надійнішу і все нормально ходить. Але купуючи БУ авто, хто його там знає, чи воно замінено чи не замінено, тому пам'ятайте про це з цими двигунами. Дізнавайтесь на СТО, в майстрів, як попередити ці проблеми, як їх вирішити, і тоді вже вирішуйте, чи це має сенс для вас, з вашими потребами, з вашими фінансовими можливостями і так далі. Ще є в нас два і п'ять дизель, який я рахую не рекомендованим, в тому числі, що таких машин ще й досить мало. І є в нас два і сім та три і нуль дизель, це шестициліндрові В-подібні двигуни, від чого вони і складніші, і дорожчі в ремонті, ніж всі попередні. Їх важко назвати вибором для такої от щоденної бюджетної експлуатації. Але це вже Common Rail двигуни, а не з насос-форсункою. І от по суті вони рахуються надійними, тобто все питання впирається в те, чи вистачає фінансів їх добре обслуговувати. З ними авто гарно їде, і кожен, мабуть, на один і дев'ять T D I просто задивляється на такі машини. В цілому по двигунам я рахую, що звичайно відверто невдалі версії брати не варто. Але такі ж машини часто купують ще й за загальний стан, за комплектації і так далі. І часто власників не сильно тривожить вкладення в пару тисяч доларів. Якщо він, допустимо, хоче собі Quattro в S-Line, то нащо йому той один дев'ять T D I? Або він все одно збирається там робити якийсь свап, то яка йому різниця, який там двигун стоїть? Він готовий взяти навіть поламану машину і там вже з нею робити що хочеться. Тому вирішуйте, от що вам більше потрібно, для чого ви берете машину і вже від того обирайте собі потрібну версію. Це не Toyota, де версія автомобіля не може кардинально змінити від нього враження. Хочете просто Audi один і шість M P I. Більше довіряєте дизелю чи навіть готові там на певні вкладення, але щоб далі собі їздити економно і вже більш бодренько, можливо там трошки чіпанути, то вам один і дев'ять T D I. Хочете ще щось повеселіше і вас тішить думка, що от колись ви зробите з тої машини класний проект, там я не знаю, на п'ятсот сил, будь ласка, один і вісім турбо. Хочете сходу бодріший дизель, готові розібратись там з тими маслонасосами і далі собі кататись, два і нуль T D I. І далі вже решту двигунів. Всі двигуни поголовно треба дуже-дуже ретельно перевіряти, щоб знати, що ви купуєте, і гарно їх обслуговувати. Чим крутіший двигун, тим ретельніше. По ка пе пе. Механіки нормальні, є п'ятиступки, є шестиступки. На механіці ви могли би взяти авто як із повним, так і з переднім приводом. П'ятиступки в цілому більш надійніші та витриваліші, ну і ставились вони на слабші двигуни один і шість M P I, один і дев'ять T D I. Бачите, як я і казав, версія авто грає дуже-дуже велику роль. Простіша коробка, простіший двигун. А от з автоматичними коробками тут трохи проблеми, бо всіма нелюбимий варіатор часто залишається єдиним варіантом для покупки, бо ка пе пе йшла лише на повнопривідні версії.
А таких машин досить-досить мало. В цілому саме цей варіатор від Audi нуль один J непоганий, і їздити з ним досить приємно, коли він працює. Просто як заведено з варіаторами, треба уникати різких стартів і буксувань. Покупка старого автомобіля, що з варіатором, що за ка пе пе, це в якомусь сенсі лотерея. Але є певні параметри, які толкові люди зможуть перевірити. Тому якщо ви не розглядаєте іншого варіанту авто як з чимось автоматичним, то ретельно перевіряйте, дізнавайтесь де і за скільки, якщо це буде потрібно, зможете його поремонтувати. А коли вже візьмете, то бережіть і часто і гарно обслуговуйте. Ну і давайте пару слів про те, яка ж ка пе пе тут ставилась. Тут ставилася ка пе пе А Л чотириста двадцять. Вона по суті є клоном зет еф шість аш пі дев'ятнадцять і рахується нормальною в цілому. Ставилась вона і на Audi кю сім, і на а вісім, і на а шість, і навіть на фаетони, але експлуатація і вік бере своє. Треба перевіряти перед покупкою, як я вже казав, і врахуйте, що на тих версіях, на які ставилась ця ка пе пе, навряд чи дуже акуратно їздили. Там, скоріше за все, машина літала. Кузов. З кузовом в Audi не сильно то і склалося, ржавіти може серйозно, тому перед покупкою обов'язково все дивіться. І у всіх можливих місцях і неможливих під всякими кріпленнями, пластмасками заглядайте. І, звичайно, потім вже обробляєте кузов, днище, мийте його регулярно і все буде добре. Підвіска. Підвіска шикарна в їзді, вона і комфортна, і дорогу тримає гарно, але вона дорога, багатоважільна по кращим традиціям Audi. Якщо ви її повністю пересипете на оригінал чи на хороший замінник, то буде ходити довго. Ну, наскільки це можливо з нашими ямами. А якщо там потрошку щось міняти, то звичайно буде ходити менше. Але потрошку в ній міняти можна, можна там реставрувати і так далі. Тобто вибір вона вам залишає. Це не щось супер складне чи космічне. Привод. Як ви вже зрозуміли, тут передній або повний привод. Повний дорого, багато, надійно, але звичайно потребує перевірки і уваги. Якщо зламається щось, то треба буде витрачатись. Але е, якщо говорити отак, знаєте, на чистоту, то яку вже машину брати на повному приводі, як не Audi? Тому навіть для звичайного користування я б розглянув варіант пошукати авто з повним приводом. Салони. Салони якісні, дуже прикольні, ергономічні, вже не так облазять, як в бі шість, але якщо пробіг серйозний, то там приходиться всякі боковинки підклеювати, потолки, пластмаски там докупляти, і це може трошки потягнути з вас коштів і часу. В цілому все досить ергономічно, добре, але трохи тіснувато, бо це не є велика машина. Вона більше для водія, для таких невеликих поїздок, хоча цілком підходить як універсальна на кожен день. А от кліренс, по суті, низькуватий. Цифри різні, десь пише сто тридцять міліметрів, десь ще менше, але машина об'єктивно низькувата. Тому от дивіться, чи вистачає вам цього, чи не вистачає. Але і не робіть з того, знаєте, такої великої проблеми, тому що якщо ви захочете машину якогось такого вищого класу, легкову, дорожню, а не позашляховика, то вони всі будуть низькуваті.
шість можна порішати, але ну прям дуже задирати її, то воно не особо пасує. Можна там гуму вищу, якісь проставочки. Думаю, на Audi форумах про це вже давно поговорили. Тому кліренс, ну така от не найсильніша сторона цієї Audi. Що ще можна сказати про Audi A чотири B сім? Одною з основних таких проблем, яка виникає не у всіх і не завжди, але через яку багато хто її боїться, є електроніка. Тут вже її трошки багато, а з віком з нею можуть початись проблеми. Тому за цим треба дивитись, чистити дренажі під капотом, не затоплювати коврики і так далі, щоб ніякий блок не вийшов з ладу. І перед покупкою перевіряти всі електроприлади, всі функції. Тут, як і в інших авто, ВАГ-групи в дверях можуть перетиратись провода і може перестати працювати якийсь склопідйомник чи ще якась подібна функція. Коротше, і під капотом, і в дверях, і в салоні скрізь десь може вийти з ладу ця вся електроніка. Також можуть виходити з ладу замки, які в старіших Audi, тому змащуйте їх, користуйтесь ними хоч час від часу, а не лише пультом відкривайте двері. Трапеції двірників теж можуть ламатись, та й по суті абсолютно все може ламатись, бо машина стара, а в ній є всього досить багато. Тому, будь ласка, дивіться, перевіряйте все, оцінюйте, чи хочете ви того, наскільки часу ви її берете, прикидайте по цінам на обслугу і обирайте гарний варіант. Чогось космічного не в ер ес-версіях тут нема. Якщо ви потягнете її по грошам, будете хотіти нею займатись, то зможете з нею справитись. Напишіть, що ви думаєте про Audi A чотири B сім, чи була у вас така, що її робили, скільки обійшлось обслуговування і так далі.